Всім привіт! З вами я, Саша. Сьогодні ми знов знімаємо стріми. Ну що ж, будемо знімати. До речі, у мене купа підписників, уже сімдесят чотири, тому підписуйтесь і ви. І той, хто підписався, той крутий. А той, хто не підписався, той... Тому вже не треба дивитися мої відео. До речі, Майнкрафт мене з Новим роком, якщо що, вітав. Так, це правда. Ай, це хто? Ай, друзі, це хто? А куди я йду? Я нічого не роблю. А, це ти. Скелет це був. Ну, друзі, це нічого страшного, це просто я в мене ж відео коротеньким не буде. Правда? Та що ж? Зараз зайдемо. Зараз зробимо знову хардкор. Просто я не хочу, щоб це відео було, ну, якось коротеньким. Коротеньким. Ту-тру-туру. І, до речі, поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви навчаєтесь у школі. Так, друзі, поставте лайк і підпишіться на канал, якщо ви навчаєтесь у школі. Мені дуже цікаво дізнатися, тись, тись, скільки моїх глядачів навчаються у школі, тому ставте лайк і підписуйтесь на канал. А ми повертаємося до відео. Вперше, ніж за все, в Майнкрафті, як ми знаємо, треба добувати дерево. І не сокирою, не палицею, а просто рукою ось так це робиться. Ну, і кожен добуває скільки хоче. Я, ну, наприклад, можна сказати, добуваю п'ять або шість. Сьогодні я здобуду п'ять. Зараз ми зробимо собі верстак. Палиці. Ой-ой-ой. О! Перша здобич моя. Вівця, ходи сюди, ти мені потрібна. Знаєте чому, друзі? Бо з неї можна зробити ліжко. Ну, не з його м'яса. Не з самої вівцянини. Окей, це насправді не вівця, не вівцянина, а баранина.
І через то вона мені потрібна. Бо вовна вона тут для мене важлива. А ну ходи сюди, я тебе тоді буду зараз рукою моєю синьою керамічною бити. Що? Нічого не розумію. Якийсь просто звук мені здався. А, то це мені, напевно, здалося. Зараз зробимо собі кам'яні інструменти. Десь я бачив тут камін. Камінь. Отут камінь. І сподіваюсь, на мене зараз не наскочить якийсь той, кого ви прекрасно знаєте. Ну, ви, напевно, прекрасно знаєте Міміка. Я його знаю. Тільки я не знаю, чи ви його знаєте. Сподіваюсь, ви дивилися відео, там, де всякі ютубери знімають про Міміка. От я особливо дивився. О ні, я загубив мій верстак. От, а, ось він. Друзі, я, я, його, я думав, думав, що я вже його загубив. Покрафчившись до кам'яних інструментів, я пішов далі шукати вовну. Точніше вівці. Ось на цьому і закінчилась наша історія з Майнкрафта. Можна так сказати. Забираємо верстак. І тепер треба просто бігати і шукати вівці. Ч, вівці. Сподіваюсь, ніхто не буде проти, якщо я зроблю ось так. Викину всі мої кам'яні інструменти. Окей, звичайно, я цього не буду робити. Бо мені інструментики так само потрібні, як і вовна. Так капець, капець. А ну, а що це таке? То я що? На острові? Хіба я не, я не вірю, то що я на острові. О, тут камінчик є. Кам'яні підлоги. Перепливаємо от туди от. Може, якесь залізо знайду. І сьогодні я спробую вам показати, що Що я буду добувати мідь. Окей, я її не буду добувати. Мені не потрібно, вона так, така сама, як і кам'яні інструменти. Ну, бо мідні інструменти теж існують. Чи не так? Хі. Окей. І броня, до речі, теж така існує, вона, ну, чуть-чуть, можна сказати, чуть-чуть. Ну, більш захищує, ні краще. Ну, у шкіряної броні три з пол... чотири з половиною, три або чотири з половиною броні, ну, повної шкіряної. А в повної мідної броні там п'ять броні, просто п'ять. Окей, повертаємося до відео. Що? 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 Де вівці? Де вівця? Де вівця? А чого я їх тут не, і не знайду? О, дивіться. Наутилус. Ой-ой, там є один із мушлею Наутилуса. Тебе я точно завалю. Ти мені знадобишся. Мушля Наутилуса. Ура! Зараз я її покладу в ліву руку, і це буде в мене як захист. До речі, мушля Наутилуса. Це мушля Наутилуса зі стрілами, це єдині предмети, яких можна взяти в ліву руку. А також щит і тотем безсмертя. Це всі предмети. Окей, я зараз ходжу ось такий. Я виглядаю з мечем і тією мушлею Наутилуса. О, давай її зараз погризе вовк, і мені тоді не доведеться вбивати ту овечку бідну. Ну і це ж таки знищить вовк. Вовчик. Дякую. Я тобі хочу. На. Це тобі. Окей, це все мені. Ха-ха. Бувай, вовч. Бувай, вовче. Та га-га. Сподіваюсь, він зараз на мене не накинеться. Тепер забираємо верстак. Забираємо тепер Наутилуса. Мушля Наутилуса — це, мені здається, рідкісний предмет. Ну, я точно не впевнений, але мені здається. О, бджілка. Ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Вас так багато?
Капець. Мені треба якось звідси терміново плисти. О, ні, я потонув ще й. Друзі. Дир, дир, дира, дира, кара, бара, бада, фаса. Це мені ось тут пишуть. Дивіться. Дри, дри, дри. До речі, я можу зайти в роздягальню і, якщо хочете, можемо ще подивитись на скінчики. Щодня перевіряйте ринок на наявність нового контенту. Маркет па Marketplace. Спочатку я думав, що там Market Plus, але потім зрозумів, що це якось Market Plus, це якось не по мужицькому, можна так сказати. І а Marketplace. Ні, ні, краще може через профіль зайду. Так, можна зайти. Ось, дивись. Ось тут можна може бути. Що? Друзі, напевно, це буде вічність. А може показати вам ще десь структури? Текс... Текстури мої. Структури. Структури, да. Так, покажу вам, що я тут набудував муж. Ці просто режими, там, де вже оці хардкори, я просто їх не видаляв. Тоді не знав як, а зараз знаю. Тільки я не хочу ціле відео вам показувати, як я видаляю. Це буде не цікаво. О, бу, злякався? Це в мене така, такий, ну, така назва мого світу. Бу, злякався? Бу, злякався? Бу, злякався? Хе. Ну, тут нема. Просто розумієте, я десь тут будував. Ще один блок написав, подумав, що мені випаде. Один блок, що я буду на самому одному блоці виживати. Тільки я ж чогось не знаю, як це.
На жаль. Пригода це буде не цікаво. Збірний пакет Маріо пригода. Ой. Друзі. Може, все ж таки за привида пограємо? Як вам така ідея? Да. Хм. Будемо тоді за привида грати. Так? Я не думав, що в мене будуть такі круті відео. Хоча вони в мене. Ну, я не знаю, чи вони точно круті. А, привіт! Це я. Це я реально, це я, це я. Хм. Аванпост. О, давай заліземо в скриньку. Може, взагалі будуть бачити рейдера? Ем, рейдер? Привіт. Аго. Ні, він мене не бачить. Дивіться, я прямо перед ним літаю. А дивіться, я прямо перед ним. А, а, а за ким він? А за він? Ой-ой-ой! Житель, ховайся. Ховайся, ховайся, тобі сказав. За ним він нищить бідного жителя. Я вам міг би міг відомстити. Що, що з тобою? Іди селян захищай! Чого ти тут сто... стоїш? Навіть на них уваги не звертає. Бачите, який голем? Йому на селян байдуже. Він же любить їх. О, я прямо в аванпості їхньому стою. Точніше, влітаю. А зараз ми як під землю закопаємося. Може, стародавні міста знайду. Тільки я їх ні, нічогісінько не бачу. Це аметистова жилка чи ні? Ні, це не аметистова жилка. Ем, стародавні міста, вида. О! А! Я біля бедроку.
О, друзі, дивіться. Це я наче в лаві знову занурився. І там сижу. Моє життя, воно знаходиться в лаві, яка знаходиться аж біля бедроку. Окей, я жартую, я там не буду жити. Ай, там мені виживання не подобається. О, давай до мідного данжу. Мід... Якийсь мідний данж знайдемо. А це водорослі чи не водорослі? Ем, да, це водорослі. Це ламінарій. О, дивіться, я, я, я шахту навіть таку знайшов. Це що, скелет? Окей, друзі, дякую за перегляд. Я мене, напевно, не видно. Так? Да, мене реально не видно. Окей, дякую за перегляд. Дуже дуже. Яй-яй-яй. Цікаво, це хто? Десь селяни, то може там. Що ж, думаю, дякую за перегляд. Ви поки пошукайте мене, може десь мене помітите, бо я себе, якщо чесно, не бачу. Я поки що вийду з відео. Що ж, друзі, зараз ми закінчимо моє відео. Всім пока.